За мурами північнокорейських в'язниць ховається світ, про існування якого багато хто воліє мовчати. Це реальність без світла, без надії, без права на існування. У самому серці гір і лісів, оточений колючим дротом і вежами охорони, розташований Кісо, табір, про який не можна говорити. Це не звичайна в'язниця, це місце, створене для того, щоб знищити кожного, хто насмілився мати думки, відмінні від наказів партії. У Кісо утримуються ті, кого визнано загрозою для режиму, часто без суду, без доказів, без кінця. За оцінками, в цьому одному таборі перебуває понад 120 тисяч осіб, більше, ніж все населення багатьох міст. Це не злочинці, це люди, які розповіли жарт, слухали заборонену музику або просто народилися в неправильній родині. В'язні живуть у нелюдських умовах, працюють понад 12 годин на день, часто без їжі, без відпочинку. Тіла виснажені, але першою ламається психіка, ізоляція, побиття, приниження стають щоденністю. Зі свідчень небагатьох, кому вдалося втекти, випливає, що тортури є рутиною, а смерть – частиною системи. Влада не визнає існування таких місць, на їхню думку, це західна пропаганда. Але свідчення очевидців говорять самі за себе. У 2017 році світ облетіла історія, яка кинула тінь на північнокорейський режим – історія Отто Вормбіра. Отто був 20-річним студентом з Америки, який відвідав Північну Корею в рамках туристичної поїздки. Його звинуватили в крадіжці пропагандистського плаката і засудили до 15 років каторжних робіт. Без жалю, без дискусій. Після кільканадцяти місяців його раптово повернули до США в стані коми з серйозним ушкодженням мозку і шрамами, невидимими для ока. Він помер через кілька днів після повернення додому, так і не прийшовши до тями. Його смерть була криком з-за мурів, який почув весь світ. Батьки Отто стверджують, що його катували. На його тілі були сліди насильства, а його обличчя вже не було обличчям молодого хлопця. Північна Корея заперечила. Вони заявили, що він отруївся їжею, але лікарі не знайшли жодного підтвердження цьому. У Північній Кореї смерть – це не лише покарання, це спектакль. Публічні страти мають залякати кожного, хто подивиться в неправильний бік. Вони не відбуваються в темних підземеллях, навпаки, скликаються цілі спільноти, включаючи дітей і старих, щоб дивилися. Засуджений стоїть один, зв'язаний, на очах у тисяч. Голос офіцера виголошує вирок, а потім лунають постріли, зазвичай кілька, щоб не залишилося сумнівів.
За що можна бути розстріляним? За контрабанду фільму з-за кордону, за володіння Біблією, за критику влади у вузькому колі, іноді за спробу втечі, іноді за прослуховування південнокорейського радіо, іноді достатньо, щоб хтось звинуватив, без жодних доказів. Смерть стає пересторогою. Кожен присутній при страті має побачити, що бунт – це не вибір, це вирок, який стосується всієї родини. Бо в Північній Кореї покарання не обмежується особою. Тут діє принцип трьох поколінь: відповідальність передається у спадок. Якщо батько виступив проти влади, його діти і внуки теж будуть покарані. Іноді потрапляють до табору, іноді зникають без сліду. Це має залякати всіх. Думаєш про спротив? Подумай, що станеться з твоєю матір'ю, братом, донькою, яка щойно народилася. Система правосуддя – це пародія. Немає незалежних судів, немає адвокатів. Процеси тривають іноді кілька хвилин. Вирок вирішено заздалегідь. Хто обвинувачений, той вже винен. Навіть якщо нічого не зробив, достатньо підозри, щоб зникнути назавжди. Більшість справ закінчується суворими вироками. Навіть за дрібні порушення можна потрапити до табору праці або отримати публічну прочуханку. Доноси повсюдні. Діти доносять на батьків, сусіди на сусідів, бо кожен боїться, що інакше сам стане ціллю. Злочином може бути все, не лише дія, але й думка. Влада хоче контролювати не тільки тіло, але й розум. Режим будує суспільство без довіри, у якому ніхто не говорить правду, бо кожна розмова може стати останньою перед зникненням. Найбільший гріх у Північній Кореї – це не зрада країни, а брак відданості лідерові. Кожен сумнів – це зрада. Громадяни щодня мусять ставати на коліна перед портретами лідерів, вшановувати їх, навіть якщо не вірять, бо за ними спостерігають. Режим тримається на страху, страху перед стратою, перед табором, перед тим, що одне слово може зруйнувати життя всієї родини. А проте світ довго мовчав. Правда доходила повільно, через утікачів, приховані камери, свідчення колишніх охоронців. Кожне таке свідчення – це вікно в пекло. І пересторога, бо така система не створюється за день, а через роки тихого терору. Люди в Північній Кореї не живуть, вони виживають з дня на день. І з надією, що сьогодні ніхто не постукає в двері на світанку, з думкою, що, можливо, світ нарешті зверне на них увагу і зрозуміє, що за завісою пропаганди ховається справжня трагедія.